Викликало шквал обурення у студентів така організація, і як, як виявилось, студенти підтримали таку ініціативу відкриття такої організації на території ОНУ.
Ну, вона звернулася, але ж відповіді ще не було.
Ну, що тут сказати, це, це, це якраз стосується, от, знову ж таки, надання, як вже сказав, повноважень студентам в вирішенні, що для них важливо, чи потрібно нам, щоб наш, наш, наша читальна зала, щоб відробили такий значний шматок і просто встановили там фонд іноземної якоїсь. І в цьому плані неправильне ставлення до цього, як от коли ми протестували дійсно проти відкриття такого закладу на території Одеського національного університету, нам сказали, типу, а що, а чо, чо ви не йдете там проти китайського центру, там проти болгарського центру. Ну, якщо чесно, чи, чи є необхідність відкриття такого освітнього закладу, коли у нас більше книжок дійсно російською мовою, коли нам необхідно відкривати український культурний центр і український мір, вибачте. Я згоден абсолютно, це і знову ж таки, на безоплатній основі відкривати такий заклад. Ну, тут просто маса питань і до ректора, і до взагалі цих ініціаторів такого відкриття. Насправді я, я згоден, але виносити, вибачте, русский мір з ОНУ, треба, треба це вирішувати дійсно, що це, це дипломатичним, цивілізованим шляхом.
Ну, зберіть студентські вічі і от там проголосуйте за ідею, значить.
На, на жаль, чому ні? Чому ні? Врешті-решт ми до того і дійдемо, що всі разом вирішимо, поставимо ректора перед фактом, що
Нехай би російську бібліотеку відкривали, але це ж конкретна організація, які є конкретні завдання на території України.
така, чи є, чи є, чи є потреба, чи є доцільність. Тут маса питань.
Дозвольте ще щодо руського центру. Ну, по-перше, дійсно, якось недоцільно відкривати е, руські центри е, та російські, так би мовити, ну, з російської направленості бібліотеки в Україні в той же час, коли вони е, всебічно закриваються в російських містах. Це по-перше. По-друге, я думаю, що таким взагалі фондом, як «Русский мір», має займатися С Б У, бо ми знаємо всі прекрасно, що таке «Русский мір». Це концепція політична, яка передбачає поглинання саме російською культурою культури е, інформаційного простору е, та освіти російською та ой, російською культурою українську та білоруську. І третє, я думаю, що дійсно, навіть, так мовити, з україноцентричного погляду, як на мене, не може бути ніякого руського центру в університеті, де навчався в свій час Юрій Липа, один з ідеологів, головних ідеологів українського націоналізму, одесит і герой України Максим Чайка.